Так учасників міжнародного благодійного маршу «Місія Київ» зустрічають у Рівному.
Маршрут почався 1 червня з Гааги нідерландською стороною, четверо діючих військових нідерландців та четверо наших військових українських ветеранів, які проходять там реабілітацію, розпочали цей маршрут з Гааги до кордону з Україною на Польщі. І 14 червня передали естафету для нас, для трьох ветеранів з української сторони. Маршрут у нас розпочався з Ягодина на Ковель, з Ковеля на Луцьк і з Луцька на Рівне. Зараз фінішна ціль маршруту Київ, Майдан Незалежності. Загальна дистанція маршруту 2600 кілометрів, це 2000 з Гааги до кордону з Україною і 600 по Україні з Ягодина в Київ.
Мета благодійного маршу – привернути увагу до проблем ментального здоров'я захисників, їхньої реабілітації та соціальної адаптації.
Проходив службу у Львівській 80-й десантно-штурмовій бригаді і під час повномасштабного вторгнення проходив службу в київському спецпідрозділі «Омега». Оборона Київської області і Києва. А наступний напрямок був Харківська область і далі я був демобілізований, звільнений за станом здоров'я.
Під час зустрічі ветерани поділилися власними історіями служби, поранень, адаптації до післявоєнного життя.
В грудні 2022 року я став до лав Збройних сил України. Проходив службу в складі 1-ї окремої танкової бригади, 33-ї окремої механізованої бригади і 418-й окремий стрілецький батальйон. Запорізький напрямок і Донбас. Звільнився в вересні 24-го року. От, і з того моменту я цивільний і займаюся розвитком здебільшого адаптивного спорту. От уже третій день ми долаємо там 30-40 кілометрів зараз, завтра буде 50 і, ну, кожному. От, і це доволі важко, але, ну, в голові от мета, мотивація, ну, яка не дає спинитись.
Ветерани діляться. Під час марафону планують зібрати 130 тисяч євро на психологічну підтримку та реабілітацію українських військових та допомогу пораненим. Ольга Данилишина, Ольга Франчук, Суспільне новини, Рівне.